Одне місце з Біблії, досить коротко. Перше послання до Коринфян, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш, частина цього вірша. Перше послання до Коринфян, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш, написано: «Та благодаттю Божою я те, що є». Та благодаттю Божою я те, що я є. І сьогодні десь, я особисто, в мене немає на серці до кінця якоїсь проповіді, просто є якби подяка для Бога і подяка для церкви Благодать, тому що благодаттю Божою я те, що я є. І хотів би дякувати Богові і дякувати церкві Благодаті. Пам'ятаю, декілька тижнів тому ми їхали з Андрієм Корнічуком в автомобілі, і Андрій каже, сьогодні ти можеш говорити все, що хочеш. Абсолютно все. Тобі вже не страшно, скоро ти їдеш уже звідси. Та я буду говорити все, що я хочу. <laughs> Коротенька історія, друзі, з мого особистого життя. Певний проміжок часу. Вперше нас запросили в недільну школу. Я одного разу потрапив в церкву Басівкут, недільну школу. Там почув більше про Бога. Пам'ятаю, потім пізніше проміжок часу я перестав ходити в недільну школу, почав займатися спортом. І весь час, який я був без церкви і без Бога, це був для мене час темноти, тому що не було ні цілі життя, ні сенсу життя. Тобто я не знав, для чого я живу, не знаю, яка ціль, в якому напрямку мені рухатись. І пізніше, коли я почав відвідувати малі групи, пізніше, коли я почув Слово Боже, коли я примирився з Христом, тільки тоді я отримав ціль свого життя. Тільки тоді я отримав напрямок, в якому потрібно було рухатися. У дві тисячі третьому році я покаявся. У дві тисячі четвертому році в селі Плоска я приймав хрещення. І в дві тисячі п'ятому році я перейшов в церкву Благодать. Я тоді вперше чув про церкву Благодать, і саме найбільше, що я чув про церкву Благодать, що це церква, де не можна заснути. Там дуже часто встають, сідають, встають, сідають, проповіді короткі, влучні, дві проповіді. І мені це дуже подобалось кожного разу, коли я приходив в церкву Благодать. Це мене запалювало. І отож, я хотів би просто дякувати Богові і дякувати церкві за декілька речей, деякі принципи, які я особисто в своєму житті взяв. Перше, коли я познайомився з людьми з церкви Благодаті, я зрозумів про те, що це люди, які люблять щоденний час усамітнення з Богом. Я познайомився з людьми, які досить дивно, але вони кожен день читали Писання. Кожного ранку вони прокидалися в певний проміжок часу, вони знаходили конкретне місце, вони брали в руки Біблію, брали духовний щоденник, вони читали, молились і отримували вказівки і відповіді від Бога. І для мене це було щось дивне, незвичайне, я з таким не зустрічався. І тому церква Благодать мені цим дуже сильно сподобалась, що саме такі люди.
Я пам'ятаю, як один брат, він розказував свідоцтво. Якщо ти приходив на групу, і на групі ти ділився про те, що за сім днів останніх, коли ти не читав Писання хоча б один день, на тебе дивилися і думали, чи все добре в твоєму житті. І це мені так подобалось, тому що я розумів, що це люди, які залежать повністю від Слова Божого, люди, які залежать від Бога, люди, які хочуть отримати керівництво від Духа Святого. Друге, дуже важливе, що я отримав, я отримав духовних наставників, саме з церкви Благодаті. Я отримав братів, які почали наставляти, і братів, які почали мені вказувати правильний напрямок в житті. Я отримав дружбу, я отримав правду, мене вчили підзвітності, і я найбільше, що я прагнув в житті, я отримав особистий приклад. І двоє братів, які відіграють і зараз дуже важливу роль в моєму житті, це Віталій Корнєєв і Любомир Турчак. Це браття, які мене продовжують ще в чомусь наставляти, показувати, як жити, як правильно чинити. І для мене це стало особливою річчю, і мене особисто запалило до того, щоб я сам почав цим займатися з іншими людьми, а саме наставництвом. Третє, за що хочу дякувати Богові, те, що познайомившися з церквою Благодаті, я зрозумів про те, що це церква малих домашніх груп. Я почав відвідувати групи, і мені саме найбільше подобалось, як один брат каже, що там на групах було безкоштовне печиво і чай. Кожного разу збиралася молодь, ми могли вільно спілкуватися без обмежень, ми говорили, кожного разу серйозно розбирали Біблію, і це мене дуже запалювало, це мені дуже подобалось. Пізніше був чай, печиво, і це також надихало простотою і відвертістю в стосунках. Мені дуже подобалися групи учнівства, наставництва, коли ти приходиш на групу, ти проходиш певний курс, певний матеріал, є домашні завдання, і ти вчишся. І ти розумієш, що християнство – це не просто щось таке посереднє, а християнство – це завжди ставити планку вище, ніж була минулого року. І особливу роль, я пам'ятаю, коли на одній з груп учнівства я був, і після закінчення курсу навчання в нас було практичне застосування. Ми разом поїхали на тиждень Святої Євангелії. І вчилися проповідувати Євангелію, вчилися спілкуватися з людьми, вчилися проводити зібрання, вчилися практично служити людям. І скажу, для мене це один із моментів, який просто перевертав мої цінності, перевертав повністю весь, весь мій світогляд. Тому дуже дякую за те, що ви відкриті в цьому, ви показуєте приклад для мене в цьому. Ще одна дуже важлива річ. Дякуючи Богові, я розумів про те, що коли бачив церкву Благодаті, я хотів бути в церкві Благодаті. Тому що коли я почув, що в церкві Благодаті є одна дуже цікава вимога, кожен член церкви Благодаті мав обов'язково вчитися, і кожен член церкви Благодаті мав обов'язково служити духовним даром. Я пам'ятаю, коли вперше підійшов до Андрія Корнійчука, я кажу: Андрій, хочу переходити в церкву Благодать. Ну і Андрій каже: добре, місяць часу молися і питай у Бога. Я думаю, ого, нащо цілий місяць, цілих тридцять днів молитися і питати у Бога, чи треба переходити в церкву Благодать. І пізніше, коли вже було членське зібрання, я пам'ятаю, як на членському зібранні мені задавали запитання, а де ти служиш, де ти будеш служити, а де ти будеш вчитися? І скажу, це дуже сильно надихало, мені це дуже сильно подобалося.
І останнє, я міг би дуже багато речей перечислювати, і остання така подяка, подяка за проповіді. Кожного разу, коли я слухав церкві Благодаті проповіді, для мене це були проповіді еталон, на які я міг рівнятися. Це якісні, завжди готові проповіді. Я вам скажу, якщо ви цього не практикували, рекомендую. Я наших пасторів прослуховував проповіді, записував слово в слово і потім пробував їх проповідувати. Спочатку перед зеркалом, а потім перед людьми. Так правильно, якби. Щоб подивитися, як ти виглядаєш. <laughs> Тому я дуже дякую вам за цих п'ять важливих речей, які для мене церква Благодать робила, Бог через це церкву Благодать робив в моєму житті. По-особливому за час усамітнення з Богом, тому що тут цього навчився, за наставництво, за малі групи, за те, що постійно була вимога чогось більшого, і за проповіді. Я міг би ще багато чого перечисляти, але вам дуже дякую за це. Як побажання для церкви, хотів би одне місце дуже коротко, щоб ми зачитали разом, і просто як побажання для церкви Благодать. Книга Буття, двадцять п'ятий розділ, з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий вірш. Книга Буття, двадцять п'ятий розділ, з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий вірш. Досить відома для нас історія, історія про двох братів з однієї сім'ї, з однієї утроби, двоє братів, які мали певні очікування один по відношенню одного, свого майбутнього. Історія, яка трапилася з ним. І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав, і змучений був. І сказав Ісав до Якова: «Нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я». Тому то назване імення йому Едом. А Яків сказав: «Продай же нині мені своє перворідство». І промовив Ісав: «Ось я вмираю, то нащо ж мені оте перворідство?» А Яків сказав: «Присягни ж мені нині». І той присягнув йому і продав перворідство своє Якову. І Яків дав Ісавові хліба і сочевичного варева, а той з'їв і випив, і встав та й пішов. І знехтував Ісав перворідство своє. Для церкви Благодать, друзі, я хотів би кожному з нас побажати, щоб ми ніколи, ніколи і ще раз ніколи ми не продавали духовних, важливих, вічних цінностей, не продавали, не продавали за щось земне. Ми ніколи не продавали час усамітнення, ми ніколи не продавали працю з новими людьми, ми ніколи не продавали малі групи за щось земне, за земні блага. Ми завжди прагнули бути перворідними, ми завжди прагнули блага, ми завжди прагнули блага від самого Бога. Тому нехай вас Бог благословить. Амінь. Давайте ми разом піднімемося і помолимося.
Зараз, Господи, я стою перед Тобою, кожен з нас, і ми розуміємо те, що ми сьогодні залежні від Тебе. Я дуже дякую Тобі за церкву Благодать, за те, що ми тут могли рости, для того, щоб ми зміцнювалися тут, вчилися служити, допомагати один одному. Дякую Тобі за багато друзів, Господи, слава Тобі за це і подяка. Я дуже прошу Тебе за те, щоб церква Благодать це завжди була церква високих Твоїх цінностей, правильних Твоїх цінностей, яка ніколи не продасть своє перворідство. Амінь.